В Бозі наша надія і наша сила. В вогні цієї страшної війни виковується краща для нас доля.
Помолімося за тих, що несправедливо засуджені, за чесність судів, за реформу судової системи. Отче
Молимося за мир в Україні, але так само мир в наших серцях, тому що мені здається, що цей рік особливо показує нам, що цей рік таких дуже сильних випробувань не лише для нашого народу в загальному, але для кожного нас особисто.
За всіх, хто зараз є на фронті, хто воює за нашу свободу.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Від Марка Святого Євангелія читання.
А молимося за, молимося за те, щоб всі вернулися живі, не покалічені. І за мир, саме перше за мир.
Так само за тих людей, які зараз, ну, в лікарнях, ті, що були в боях і поранені, за них, щоб вони виздоровлювали.
Також за розвиток молодіжних спільнот, за молодь, за їх розвиток в християнському дусі, за те, щоб вони менше, скажімо так, сиділи біля комп'ютерів, в інтернеті, а більше спілкувалися.
Прийшла молитися за мир Україні, за Небесну Сотню, за дітей, сиріт, за тих волонтерів, всіх полонених воїнів, щоб вороги відійшли від нашої України.
Тут молитва нас тут гуртує і, і е, нам, власне, тої згуртованості, якоїсь такої лояльності, е, ну, того почуття якоїсь спільної справи найбільше потрібно.
Сказав Ісус до нього: істину кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю.
Ми бачимо, що масово зійшлися люди на цю молитву, і це підкреслює, що ми разом, ми спільно.
Мир в нашій громаді, львівській громаді, і яка, власне, дискутує, яка зараз наростає такий наріз, конфлікт за пам'ятник Шептицького і за цей весь проект.
Згадував часто родини тих, які втратили своїх рідних і близьких на війні, родини Героїв Небесної Сотні, родини, які втрачають своїх рідних в АТО. І, зокрема, щоб Господь благословив їх, підтримував їх і був для них розрадою і потіхою. Зокрема, для вдів, для сиріт, для матерів, які втратили своїх дітей.
Так віщував святий пророк Ісая про Ісуса. Людські гріхи, наші беззаконня поранили, роздавили, принизили та зневажили Господа.